Мене звати Едівалду, мені 53 роки. Я представник з продажів. моє життя розпочалося рано. Із семи років я вже перестав фінансово залежати від інших і завжди працював ще з дитинства. Проте в моєму житті сталася певна ситуація, і, на жаль, через цю. Ситуацію я втратив все, коли це сталося, я втратив все, що вдалося мені досягти. коли я в такому стані опинився, яка яке було в моєму житті, цей стан, який і я втратив і все, що завоював, машину, мотоцикл, свою репутацію. Наприклад, я більше не міг знайти роботу, знаходив, а потім втрачав. Це все відбувалося зі мною поступово. І ось я опинився в глибокій ямі. Саме критичний момент був, коли я почав жити разом із своєю дружиною. І тоді у мене не було можливості навіть оплатити. Оренду. Я орендував будинок, але не зміг сплатити оренду плату. Так ми жили в очікуванні гіршого. І незабаром почалися погрози виселення. За нами приходив судовий пристав, і це викликало у мене відчуття відчаю таким чином, моє ім'я ім'я більше не було чистим. Я вже був занесений в бюро кредитних історій з поганою репутацією. Моя дружина не працювала. Я опинився в ситуації, в якій я не бачив виходу, не бачив світла, так би мовити. Я не бачив виходу з цієї ситуації. Через все це мені довелося звернутися до храму Духа Святого, там не тільки сталося це диво коли я визволився від поганих звичок, які я мав, але там мене навчили щодо вірності Богу в десятині, і я прийшов. Я прийняв рішення бути вірним. Я пам'ятаю, як я увійшов до церкви, і пастор сказав мені так. Ти безробітний? Я відповів так. Тоді він сказав, зрозуміло, ти хочеш знайти роботу? Так, звісно, хочу. І він навчив мене так. Він сказав: будь вірний Богу, навіть коли ти вийдеш звідси, якщо ти знайдеш на вулиці 10 копійок, віддай одну десяту богу. І я прийняв це для себе І від собі, що того самого дня Бог відкрив для мене двері. Вийшовши з церкви, сідаючи в автобус, я нічого особливого не очікував і раптом поглянув на одного хлопця. І ми розговорились, і він запропонував мені роботу. Того дня ми домовилися, що почну працювати наступного тижня, і там я старався бути кращим у тому, що робив. Досягав поставлених цілей, і там я відкрив для себе свій талант. у мене був талант укладати угоди після того, як я став вірним Богу в дисципліні, звісно, прийшли випробування. Випробування не припиняються ніколи, але я залишався вірним Богу і тоді Бог почав мені надавати можливості. У мене не було жодного будинку, і Бог дав мені ідею. Я переїхав жити за місто, і мені вдалося купити земельну ділянку в закритому житловому комплексі, навіть не роблячи перший внесок. Потім Бог надав мені можливість. Я зміг побудувати будинок на тій землі, який сьогодні оцінюється в більше як півмільйона. Потім в тому ж самому комплексі, я купив ще одну ділянку, не маючи грошей, але Бог мені дав можливість. Я купив потім сплатив за ділянку і знову Бог мені дав можливість. Я побудував інший будинок. і зараз у мене є два будинки в цьому комплексі майже поруч один з одним. І нещодавно минулого року я купив ще одну ділянку в тому ж комплексі з метою побудувати і продавати будувати і продавати. дякуючи Богу, я нещодавно поміняв свою машину в дилерському центрі. Не у мене завжди є продажі, завжди щось продаю і дякуючи Богу. все відбувається, все йде на краще, і Бог завжди вказує напрямок, дає ідеї, ідеї. і я позбавився відчаюсі цього відчуття. Вже немає в моєму житті. тому, що зараз у мене є будинок. Я сплю, у мене є місце, куди я приходжу. у мене є можливість відпочити і ділитися цим зі своєю родиною. зараз я дуже щасливий з тим життям, яке я веду, дякуючи Богу. Я досяг того, про що я дійсно мріяв і прагнув.